Привіт, друзі! Навіть не віриться, що двадцять третій рік вже добігає кінця і ми знову готуємо зустрічати Різдво та Новий рік. Тому давайте сьогодні разом приготуємо різдвяний кекс. Для приготування цього кексу нам знадобиться двісті грам сухофруктів. А в мене тут журавлина, родзинки та цукати, але ви можете взяти будь-які за своїм смаком. Додаємо до них цедру апельсина, трохи міцного алкоголю, це може бути ром, коньяк або віскі. Треба заварити міцний чорний чай. Ви можете взяти чай якийсь ароматизований або з бергамотом, або будь-який чорний. Накриваємо харчовою плівкою та даємо йому настоятись приблизно чотири години. Далі варимо сироп, для нього ми маємо воду, цукор, апельсиновий сік та ще трохи міцного алкоголю. Все це зваримо та додамо до наших сухофруктів. Виливаємо наш сироп до сухофруктів та залишаємо ще на ніч. Далі робимо тісто для кекса. Для цього нам потрібно м'яке вершкове масло та коричневий цукор. Збиваємо міксером до пишності. Додаємо в масло яйця по одному. Потім додаємо сюди мед та додаємо в тісто ще небагато алкоголю. Додаємо в нашу масляну суміш сухі інгредієнти, а саме борошно, соду з розпушувачем та суміш спецій. У мене тут кориця, імбир, мускатний горіх. Та перемішуємо все лопаткою. Додаємо сюди сухофрукти без рідини. Роз'ємна форма двадцять сантиметрів, на дні лежить пергамент, боки змастимо вершковим маслом.
Випікаємо наш кекс в попередньо розігрітій духовці до ста п'ятдесяти градусів приблизно півтори години. Перевіряємо готовність шпажкою або зубочисткою. Наш кекс вже випікся, дивіться, який він гарний вийшов. Я його прикрасила зверху цукатами з апельсинів та зірочками бадьяну. Давайте його розріжемо. Ви тільки подивіться, який він гарний. А пахне нереально. Справжній запах Різдва. Якщо вам сподобалось це відео і цей рецепт, підписуйтесь, ставте вподобайки. І гарних всім свят, новорічних і різдвяних!